Людмила Григор'єва є відповідальною за село. Статус неофіційний, але, каже, місцеві жителі і керівники Шевченківської громади їй довіряють. Виїжджала у квітні 2022-го, коли село було постійно під обстрілами. У червні 2023-го повернулася. Розповідає, нині у Новоруському живуть 16 людей. До повномасштабної війни було понад 100.
Будуть люди, буде якесь відродження. А так, як можна казати, людей нема. Он горіло село у нас в прошлому році три рази горіло село. І от що з баклажками цими бігали, он з баклажками п'ятилітровими. Ну і що, ми нічого не спасли, поки пожарка приїхала. А вітер сильний був, сонце, вітер. П'ять сразу, п'ять домов підряд так. Йшли, йшли, все. Ну і все, тепер люди, куди вертатися їм?
Каже, були пропозиції виїхати звідси, навіть за кордон, але не хоче. Наталя Кузик живе у селі 11 років. Розповідає, до травня 2022-го залишалась у селі із хворою бабусею.
Кожен день утром, в обід і вечором прилітало везде. Не знали, куди ховатися.
Повернулася влітку 2023-го до розбитої хати.
Повно мишей, без криші, без вікон, забите досками було все. Ну нічого, так і жили. Без світла. Ми скільки людей? Полтора года, да? Без світла, без води були. Ну, вижили.
Будинок допомогла відремонтувати міжнародна благодійна організація «Карітас», каже жінка. Одна з найбільших проблем села пов'язана з водогоном. Пошкоджену обстрілами водонапірну вежу відновили, але не працює механізм, що має автоматично зупиняти закачку води, коли резервуар заповнений, розповіла відповідальна.
І виходить, воду все время треба включати і виключати. Это, і оце ми ходимо по очереді з сусідом, то я, то він, і в різне время, і включаємо, виключаємо, тому що вода витікає на землю.
Староста Котляревського старостату, до якого належить село Новоруське, Ольга Кравченко, розповіла телефоном, необхідне обладнання мають встановити до кінця 2025 року.
Ця проблема вирішується. Ця проблема вирішується, і начальник ЖКП добробуту при Шевченківській сільській раді от, сказали, що в ближній час вони її вирішать. Це невеликі кошти, вони знайдуть ці кошти, тим більше, що скоро сесія сільській раді, і я думаю, що питання буде вирішено позитивно.
Але шанси на розвиток села, в якому немає школи і магазину, невеликі, каже староста. Федір Бондар, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.